Всім привіт! Ось п'ята частина про цей приймач JRC. Це схема ЦПУ, блок ЦПУ. І в мене проблема така, що немає оцього reset. Ось дивіться, reset. Миша. О. Він йде на 36-ту ногу процесора, там його немає, і на оцю IC4 пам'ять теж там немає. І це все йде теж на цифровий блок, на процесор і на оту мікросхему, що я міняв часову. Оцьому всьому оркестру не вистачає дирижера. А дирижер от він. Це маленька мікросхема, всього 5 виводів. І вона на платі така обуглівша була, ну, облізла вся в цьому. Їй приходить 5 вольт питання, і вона дає імпульси, просто робить оцей reset. І він розходиться везде. Його немає, тут висить 5 вольт, і мікросхема, ну, нема синхронізації, якби йдуть не в ногу. То так получиться, то так, то загориться дисплей, то світодіоди загоряться. Ну, ви бачили. От нужна оця мікросхема. Ось datasheet на оцю мікросхему. От така вона. От 5 виводів, я зараз покажу її. Ну і тут прямо так і написано, <clears throat> що ця мікросхема служить для обнаруження напряження всього, і для resetting, для сброса логических, ну, для ЦПУ, для сброса процесора і так далі. Це спеціальна мікросхема, в неї якась там задержка. От, <clears throat> із-за цього конденсатора <clears throat> 0,33 мікрофарада там він є, я зараз покажу на платі. <clears throat> І така мікросхема, і такі імпульси повинні бути, бачите? Оце reset. А їх нема. Ось дивіться, блок ЦПУ, а ось ця мікросхема. Ось вона. 5 виводів. Зараз я отак краще розверну. От, вона вся була в таких окислах, це я її почистив, але це не значить, що вона робоча. Вона була така сама, як оцей процесор. Ой, оцей. Тут ноги ржаві були, помните? І в неї он таке саме. А оце є дирижер.
От, який командує оцею всьою цим оркестром. Ну і плюс до того, що і тут, сюди йде теж на ту мікросхему, що я міняв часовий, скрізь воно должно робити синхронно. Ну, вони є. Я заказав 10 штук, стоїть 7 євро. Ось вони. Це ж кіно, тут все швидко происходит. 10 штук отаких мікросхем поставлю. Дивіться, що обнаружилось. Оці два електроліта, їх немає ні на цьому приборі, ні на цьому. Взагалі немає ємкості. 100 мікрофарад і 47. Це от вони. Ось усилитель. І там вони стоять. Я зараз не знаю, які вони. Ось тут. Це схема усилителя. Вона возбуждається і гріється радіатор. От. Зараз я покажу. Цей радіатор гарячий. І сюди йде 10,8 вольта. От що я вам говорив, що разний ток. 1,3 вольта, по-моєму, 1 МГц. Вона зараз дає. Подаєш на вход, і динамік вже підключив, нема звуку. Тільки 1 МГц. І ці два кондюра, що цей прибор показує, я засумнівався, думаю, а ну цей підключу, нема нічого. То що це? Тут ще є електроліти, вон там. Надо теж провірити. Оці провірив, вони хороші, 470. А ті ні. Да. Отака. Надо ще й електроліти провіряти. В результаті 10 електролітів я замінив, всі погані. Кроме оцього, цей цілий. Ну я його все рівно замінив. Дивіться, де вони. Ці два, це УНЧ. 470 це по питанню, це переходний на динамік, який йде. Ці два теж були погані. І оці всі. Всі погані. Це оці 4, ні, 5 касаються Максим мікросхема, а це фільтр для, оце 5 вольт питання на оту мікросхему, що часовий кварц на блокі дисплея. Так що тепер що виходить? І вони такі в них ножки, ну як показати, там в одного перегнила вона вже. Такі вони. Ще, де вона тут? Оця, по-моєму, якщо наведе. Дивіться, яке там.
Ну, дуже тепер прийдеться провіряти, але тут стоять танталові. Дивіться, скрізь на цій платі. Ну, це тільки на материнки. От всі кондьори, електроліти, їм капець. Зараз провірю НЧ, чи возбуждається, чи робить воно взагалі. Все, мікросхема не возбуждається. Тишина, от на виході я стою. Зараз я подам ось з цього. Тут НЧ сигнал у мене включений. Зараз я подам. О. Я не знаю, чи регулюється, нема чим. А ну, громкость уберу. Регулюється чи ні? Да, щось регулюється, ну, слабо. Ну, НЧ працює. І от прибираю. Раніше тут був 1 МГц. Ну, НЧ вже не гріється, тут тільки включав і тут сразу, ну, було гарячий радіатор. Понятне діло, возбуд був. Все. Ще одне хороше діло зробили для цього приймача. Цю прийшлось зняти, щоб долазити до, ну, тикатися, імпульси дивитись. От щось тут немає на цих, на виході. Ну, воно ще не робить, понятне діло. Тут ще щось є. Ось для цього проекту були закуплені отакі панельки, бо в мене їх не було. І от уже я їх поставив. Я дві мікросхеми випаяв вон там, щоб подивитись, що під ними, і прозвонить. Я думав, чи влізуть панельки. Все нормально. Влізло. І ще от такий набор взяв. А це все дешево стоїть. Бо в мене це дефіцит: болти, гайки, шайби. Тут дивіться, від 2 мм, 2,5, М3, М4, М5. Отакий. Кому цікаво, я напишу, скільки воно стоїть. Ну, а тут різні види. От. Це останнє. Прийшлось на 18 заказувати віддільно. І оце. Цих 5 штук на процесори 40. Ну, це серйозні, а ці це ширпотреб. Ну нічого. Воно пойде мені. Ну і ще я про всяк випадок заказав дві мікросхеми, оці, що я випаяв такі C55, 81 C55. 7,17 мені вийшло ці дві штуки. Ну, це недорого для таких мікросхем. На всякий випадок, може, прийдеться замінити. Тим більше в мене вже є панельки для них. Буду пробувати. Ось подивіться, я Пропаяв оці контакти з двох сторон, тому що я думаю, що тут була не, ну, проблема була. Нема контакту. Це з одної сторони, а це з другої сторони теж вони вже пропаяні. І я зараз прочищаю оцею спиртом, ватною паличкою. От. Далі. Отут є дві дорожки, навіть три, які не дзвоняться. І що цікаво, під мікроскопом їх не видно. От зараз вгадайте, де, які дорожки не дзвоняться. Ви не вгадаєте. <laughs> Зараз наче все ціле. Ну, зараз я і протру тут все це. Шкрябаю такою іголкою, наче вона дуже остра, а під мікроскопом вона як якесь зубило якесь. От дивіться уважно. Отут дорожки не дзвоняться. Три. Три не дзвоняться. І навіть під мікроскопом їх не видно. Але їх видно, я вам потім покажу на світло. Я думаю, ви вже бачите, де не дзвониться, але я ще в той час не бачив. От дивіться, якщо провести, вроді ціла, да? Ага. Там, де отакі дорожки вже набухли, їх треба шкрябати оце все до меді. О, пожалуйста. А тепер видно. Ну, мені видно. Я вам покажу на світ. А тепер подивіться на світло. Ви бачите. Ось. Ви бачите, оце дорожка і он там. На світло видно, що вони прервалися. І отут ще треба провірити, бачите? Ну, це зараз я їх восстановлю. Але діло в тому, що вони далі не дзвоняться. Прозванюю я цю плату, коли випаяв мікросхеми, мені так легше. І дивіться, що виходить. Оця мікросхема і це 5. Оце все не дзвониться. Все не дзвониться. Бачите? Стільки виводів, це якраз виходи йдуть на материнку і далі вони йдуть на блок дисплея і, ну, скрізь куди треба. І тут, дивіться, два нема виводи. От з цих двох мікросхем, які виводи йдуть на периферію, от їх тут ці всі є на ІЦ5, ой, ІЦ6, от вона.
А тут наоборот, всіх немає і ще на цій мікросхемі немає. Ну, все, що зв'язано з роз'ємом, отам проблеми. Ну, що робити? Я, мабуть, буду кидати перемички. Ну, прямо так напряму. Ну, що делать? Я не буду це випаювати, иначе це пластмаса. Якщо я буду феном випаювати, то йому капець буде. Ні, не хочу я. <laughs> Це дуже чересчур уже. Ну, ось, щоб ви зрозуміли, яка тут була проблема. <laughs> Дивіться. Хіба воно могло робити? Стільки проводов було потеряно. Ну це ж я не знаю, чи всі. Тепер мені треба весь оцей роз'єм прозвонити. Кожна дорожка куди йде. Якщо тут були такі проблеми, але дивіться, воно якось, ну, всередині. От. Я думаю, що ось тут дорожки от заходять, і десь там вони перегнили. Але я туди не хочу добиратися. Я просто кинув отак. Зараз провірю оцей повністю. Всі розйоми я ці прозвонив. Всі вони йдуть туди, куди треба. Ну, нічого я не обнаружив. Може, ще буде. Ну, поки що отак. Ще хочу сюди поставити панельку. Вони їх у мене є. Тому що щось тут на цьому виводі нема 64 Гц. Я хочу проекспериментувати. У мене ці є мікросхеми. Зараз випаю і поставлю панельку. Ну, ось так я хотів. Так було задумано, буду пробувати. Загорілось три лампочки, але нічого. Ну що ж, продовжаємо. Ви знаєте, якісь імпульси розумні появились. Не такі, як були. Тут не було, тут таке щось біло. Дивіться. Ну тут понятно. Такі ж самі десь тут. Ну, дивіться. Ну, коротше. Ну, все так само тут моргає. Ну, нічого не робить. Ну, правильно, цифрова техніка, поки її все не дасиш так, як треба, вона не буде робити. Заміна мікросхеми тут нічого не дала, там 5 штук я міняв, вони одинаково працюють. І оригінальна, яка була тут, я випаяв, вона так же само працює.
Це не мікросхема. Мені кажеться, що тут не треба міняти мікросхеми. Тут все працює, просто десь немає контакту. Ну, ви бачили, стільки я знайшов сьогодні, а ще стільки знайду. <laughs> Так що, а вона ж не буде робити, поки її не все буде так, як вона хоче. Це ж цифрова техніка. Десь щось не буде якогось контакту, все, це збой, далі воно не йде. Ну що, нічого страшного, будемо искать. Поки нічого нового не обнаружив, тут цьому сюди не приходить із блока ЦПУ, не приходить TX, RX, ця дата. Тут нулі висять на цю мікросхему, а далі після неї йде reset, вона робить. І там 0. Ну, не робить блок оцей. Цей самий главний ЦПУ. Він тут командує всім. Хоча імпульси є. На оцих мікросхемах це контролери для периферії нолі. Ну, щоб було понятно, ось вони. Отут нолі. Везде. Нолі. А що інтересно, на блокі дисплея такі самі стоять. Ось дивіться. Ось вони, контролери. Далі мікросхеми і там дисплей. А тут на виході, наоборот, одиниці, ну, 5 вольт. І тут, і тут. Ну, коротше, зависло в такому состоянии, що ні туди, ні сюди. Ну, поки так, нічого. Треба що чимось другим зайнятися, бо може криша поїхати. <laughs> Дуже прозвання, що це дуже важко.